Доброго дня! Це канал Люблю Село. Це моя розсада, помідори. І ось уже солодкий перець витинається. Я сьогодні цей лоточок відкрила. Це зараз така температура у нас за вікном. Зранку було мінус один, а зараз уже, уже, уже все розквасило. Сьогодні прибрали ще одного півника, а оцього червоного будемо залишати на насіння, так сказати. Я вже казала, у нас прош... минулорічних курчат половина півників, половина курочок. Це наш виноград. І зараз будемо його обрізати. Наша роза прийшла додому. Сьогодні на вечерю буде суп з курятиною. Ось там через густі хмари видно сонце. А так цілий день його не було видно. Це у нас горіх в садку. Йому, мабуть, уже п'ятий рік. Нам і самим цікаво дізнатися, коли ж він буде родити. Кажуть, якщо горіх не прищеплений, то не менше, ніж через десять років.
На цьому буду завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.